Друзі, усім привіт! Радий вас вітати на нашому YouTube-каналі. Мене звати Юрій Шніцер, я спеціаліст підбору студентів. І сьогодні з нами на зв'язку випускниця потоку IT Generation групи Bootcamp Юлія. Юлія, привіт!
Привіт, Юрій.
Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, ким працюєш, який функціонал на роботі виконуєш? Про це трішки.
Так, я працюю зараз junior frontend розробником в компанії Devonyx. Основний стек – це Vue.js. У нас є один продуктовий такий продукт, який ми підтримуємо, впроваджуємо нові фічі, а також ще розробляю лендінг-сторінки і займаюся впровадженням нового функціоналу.
Скажи, будь ласка, яким було твоє життя до того, як ти перейшла в IT-сферу, ким ти працювала, чим займалася?
До того, як перейти в IT, я працювала інженером-землевпорядником, була керівником відділу, займалася розробкою документації, проведенням тендерів. Загалом, в принципі, вела активне життя.
Супер. А скажи, будь ласка, як ти дізналася про програму IT Generation і вирішила подати заявку? Чи пам'ятаєш ти про це?
Пам'ятаю, як сиділа вдома, дивилася телевізор, і серед рекламних пауз була реклама саме програми IT Generation. На той етап я вже доволі активно самостійно вивчала технології. Звичайно, не було ніякого системного підходу ґрунтовного, і я зрозуміла, що це дійсно шанс саме поглибити мої знання, структурувати їх і змінити своє життя дійсно. Тобто, і вже тоді я почала більш детально дізнаватися про цю програму, зайшла на сайт, дізналася, які школи є, які терміни подачі, що необхідно для того, щоб які документи необхідно зібрати, щоб податися на цю програму, і вже слідкувала за термінами.
Давай трішки поговоримо і про сам процес навчання. Скажи, будь ласка, як тобі було навчатися на найбільш інтенсивному форматі навчання, який є в нашій школі? Це буткемп, це щоденне навчання по 8, а то й більше годин на день. Що було найскладніше для тебе, що вдавалось там досить просто? Розкажи трішки про це.
Так, найскладнішим для мене виявився модуль React, тому що з ним я не була знайома до початку буткемпу, і мені доводилося додатково, окрім всіх лекцій, домашніх завдань, я додатково ще проходила різні туторіали на YouTube, тобто якщо я розуміла, що я якусь тему до кінця не розумію, я старалася більше її поглибити. Дуже підтримувало те, що Мої одногрупники в Slack ділилися посиланнями на корисні відео, залишали підказки такі, і це дійсно допомагало мені. Також дуже запам'яталася наша тісна комунікація під час командних проєктів, тому що ми всі разом збиралися в Zoom чи в Meet і вирішували певні завдання. Це було дійсно дуже теплі такі спогади в мене викликає, так.
Так, добре. А розкажи, будь ласка, тепер більш детальніше про процес працевлаштування. Коли ти почала шукати роботу, там скільки тривав процес пошуку роботи у тебе?
Я почала шукати роботу після закінчення буткемпу, тому що я розуміла, що я вчу React тільки під час проходження буткемпу, тобто в мене не було якихось знань до нього, і я поглиблювала свої знання після буткемпу і одразу надсилала резюме під час того, як я довчала різні технології. Загалом на пошук роботи у мене пішло десь 2,5 місяці. Я відправила більше, ніж 100 резюме, це 100%. Насправді, нам говорили вести табличку і записувати туди, але для мене це, я розумію, що це ефективно і що це працює, але для мене це був такий більш демотиваційний якийсь фактор, коли я б відкривала цю табличку, бачила, що там 50, 60, 70 заявок, і вони без відповіді, тому що просто дуже багато кандидатів і рекрутери в більшості не відповідають навіть. Ось. Тому я не вела цю табличку, але точно впевнена, що більше 100 вакансій я подалась. Зробила більше, ніж 5-6 тестових завдань.
Угу.
По трьом отримала фідбек негативний, по двом не отримала взагалі фідбеку, і одне тестове завдання принесло мені результат на фінальну співбесіду. Мене запросили, я її пройшла. Так, така статистика.
Круто, круто. Тобто тут зайвий раз ти доводиш те, що не потрібно здаватися, тому що люди можуть опускати руки, там 10-20 резюмешок відправив, відгукнувся на вакансії, а результату немає. От, потрібно більше, більше, значно більше. І якщо йти у цьому напрямку, то рано чи пізно результат буде. Скажи, будь ласка, які основні три поради ти можеш дати студентам, які тільки розпочали своє навчання, або людям, які планують його розпочинати? От на що потрібно звернути увагу, щоб дійти навчання до кінця, успішно працевлаштуватися? Основні от три топ-поради.
Перша порада – це те, що не сприймайте те, що дають на курсі, як фінальний результат. Завжди потрібно вдосконалювати себе, завжди потрібно вчити нові технології, тобто сприймайте це як міцний плацдарм, ваш фундамент, який простоїть роками, я впевнена, але на нього потрібно ставити будинок. Тобто вам потрібно довчати технології, це нормально. Тобто не потрібно думати, що ось я випустився, я вже все знаю, я маю знайти роботу завтра. Ні, ви маєте довчати все. Далі, якщо ви відчуваєте, що ви втомилися і ви вже не сприймаєте якусь інформацію, дайте собі відпочити. Це нормально, нічого страшного не буде. Якщо ви один вечір зрозумієте, що все, я не можу, я не сприймаю, мені треба вечір виділити на те, щоб, я не знаю, піти погуляти, піти покататись на велосипеді, подивитися улюблений серіал, просто переключитися.
Угу.
Це нормально.
Угу.
Ну і третє – це англійська. І перше – це англійська, і друге – це англійська. Англійська, вчіть англійську, тому що з нею більше дверей відкрито, більше можливостей, і це must have, просто я впевнена в цьому.
А тобі допомогла англійська при працевлаштуванні? Ти зараз комунікуєш на роботі англійською?
Ні, на жаль, не комунікую, але мене активно відряджають на різні конференції англійською.
Угу.
Вони купують квитки і кажуть, ось ти маєш бути на цьому тижні на цій конференції, послухати, що тут, які нові технології, до чого йде той чи інший напрямок, і розказати нам, щоб ми на своєму робочому місці могли впроваджувати нове.
Угу. Угу.
Тобто ось так.
Тобто, по суті, навіть якщо англійська не використовується прямо в робочому процесі, так чи інакше, в своїй сфері діяльності вона буде використовуватися.
Звичайно. Ну, я використовую англійську кожен день на роботі, тому що вся документація, все на англійській мові, тому тут 100%.
Угу.
Гуглиш ти англійською, читаєш документацію англійською, читаєш Stack Overflow англійською, це 100%.
Угу.
Єдине, так, комунікація саме між працівниками у нас українською відбувається.
Угу. Що ж, на цьому у нас усе. Будемо прощатись. Дякую тобі велике, Юлія, за те, що поділилася своїм досвідом, розказала про процес навчання та працевлаштування, як це відбувалося у тебе. Тобі бажаю успіхів в кар'єрному зростанні. Впевнений, що в тебе все вийде, і вже найближчим часом зможеш дорости до розробника топ-рівня. От, тобі ми цього бажаємо.
<laughs> Дякую.
А ви, друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте палець вгору, тисніть на кнопочку дзвіночка, щоб не пропускати нові відео, і будемо з вами на зв'язку.
Дякую.
До нових зустрічей, всім па-па!